Вітаю, дорогі друзі! З вами Галина. Нещодавно в мене на каналі вийшло відео під назвою «Ранкова міграція птахів». В ній я розповідала, як птахи мігрують вранці на захід, а ввечері на схід. І сказала, що ці, ці птахи ворони. Але мені підказали мої підписники, що це не ворони, це граки, грачі. Ось ці фотографії граків з інтернету. Ось так вони виглядають. Але ці птахи прилітають і на мій садовий участок. Але зняти я їх можу тільки із вікна, тому що коли я виходжу на вулицю, вони одразу лякаються і відлітають. Граки – це птахи, які мігрують з більш прохолодного клімату в більш теплий. На зимівлю вони відлітають, але в нашому кліматі вони зимують. Ось зараз на дворі грудень. І ось бачите, скільки цих птахів прилетіло на мій участок. Вони собі спокійненько ходять, щось збирають, сідають на паркан, сідають на, навіть на лінії електропередач. Ось такі птахи. Так що це я все життя думала, що це ворони. А виявилось, що це граки. Ось такі пташки. Цікаво за ними спостерігати. Вони щось збирають, а також ховають десь, наприклад, грецькі орехи або жолуді. І в мене на участку виростають маленькі дубочки. Я думала, ну звідки вони? Адже поблизу ніде немає дубів. А маленькі дубочки виростають. Виявилось, що ці граки розкладають їх, ховають і потім забувають про їх існування, і вони собі спокійненько проростають. Ось така цікава історія. Бачите, ось вони сідають на парканчик, сидять і спостерігають. Ось такі цікаві пташки. Дякую усім за перегляд. Бажаю вам мирного неба над головою і усього найкращого. А ось тут у мене розквітає така гарна рослинка, яка має багато назв. Взагалі вона називається шлюмбергія. І ось така чарівна традисканція варієгатна. До побачення, до нових зустрічей. Дякую, що ви зі мною.